ТРУМА, глава 27. Зроби жертовник із дерева акації. Жертовник має бути квадратним, 5 ліктів завдовжки, 5 ліктів завширшки і 3 лікті заввишки. По чотирьох його кутах зроби виступи. Вони мають становити з ним єдине ціле, і покрий його міддю. Зроби до нього горщики, щоб прибирати з нього попіл. Зроби лопатки, чаші, виделки і совки. Все приладдя для нього зроби з міді. Зроби до нього решітку, мідну сітку, і до чотирьох її кутів прикріпи 4 мідні кільця. Помісти її під нижнім краєм жертовника, щоб сітка доходила до половини жертовника. Зроби жердини для жертовника з дерева акації та покрий їх міддю. Під час його перенесення жердини будуть протягуватися в кільця по обидва боки жертовника. Зроби його порожнистим з дощок, як було показано тобі на горі. Нехай так і зроблять. Зроби двір святилища. З південного боку буде завіса для двору зі скрученого тонкого льону у 100 ліктів завдовжки з одного боку.
Стовпів для нього 20, і мідних підніжок під них 20, а гачки стовпів і пояски на них будуть зі срібла. Із північного боку буде завіса в 100 ліктів завдовжки, стовпів для неї 20, і мідних підніжок під них 20, а гачки стовпів і пояски на них будуть зі срібла. А по ширині двору із західного боку буде завіса в 50 ліктів, для нього 10 стовпів, і під них 10 підніжок. Ширина двору з передньої східної сторони 50 ліктів. Завіса в 15 ліктів для одного боку, до неї 3 стовпи, і під них 3 підніжжя. А для іншої сторони також завісу в 15 ліктів, до неї 3 стовпи, і під них 3 підніжжя. А завіса для воріт двору у 20 ліктів із синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону роботи вишивальника. До неї 4 стовпи і під них 4 підніжжя. Усі стовпи навколо двору мають бути охоплені поясками зі срібла, їхні гачки зі срібла, а підніжжя під ними з міді. Довжина двору 100 ліктів, ширина 50, а висота 5 ліктів. Це завіси зі скрученого тонкого льону.
Підніжжя під стовпи з міді, усі інші приналежності святилища, усі його кілки, якими прикріпляють полотнища до землі, і кілки двору мідні.